Добрий вечір, представники ЗМІ. Ми дякуємо, що прийшли на сьогоднішню прес-конференцію. Сьогодні була прес-конференція МОК. Я можу сказати, що я категорично не згоден із цим рішенням, тому що я щиро переконаний у тому, що ми зовсім не порушували жодних правил. Політична пропаганда, дискримінаційна пропаганда або ж расова пропаганда – це точно не стосується цього шолома. Я думаю і щиро вірю, що ми сьогодні тут, що ми можемо насолоджуватися спортом і Олімпійськими іграми, це також завдяки їхній жертві. І я вірю, що вони заслуговують бути тут сьогодні зі мною, і також вони заслуговують бути зі мною в день змагань. Я справді вірю, що МОК не вистачить стільки чорних стрічок, щоб вшанувати всіх спортсменів, які загинули на цій війні. Уваги було багато, і це багато для нас значить. Я хотів би загадати людину, яка також могла би бути тут сьогодні, якби не загинула, Дмитро Шарпар, фігурист. Ми були з ним в одній команді на юнацьких Олімпійських іграх у 2016 році. Його вбили. Звичайно, там загинуло багато дітей, а також ще один професійний біатлоніст, який теж займався зимовими видами спорту, його вбили, коли йому виповнилося лише 19 років.